Фа мажор берем. Здорово, придурок! Давай, три, чотири. Так, куди ми пиздуємо, блядь? У нас 2 години 58 хвилин до кінця програми, ми ще нікуди не заїхали. Ти йоб твою мать, блядь! Придурок нахуй. Вибачте, нерви не пизду. Ми сьогодні робимо якісь просто жести великодушя. Їздили вже, народ розганяли по тротуарах хрещатицьких, їздили по сходах. Зараз топчемо газони. Вибач, Юра. І засираємо екологію. Диви, от що значить любов, Саня, покажи. Ото любов. Без денег, понимаешь? Дивися. Любов не є любов. Дивися, а ну. Скільки він витримає? Давай, давай. Чекай, я зупиню таймер.
Может, она испугается и поставит.
Ти розумієш? Ось такі кадри вихватує жизненні програма «Шиканемо». Ми ні в якому випадку не причина того, що він впав.